Вітаю! Мене звати Ірина, і сьогодні ми розглянемо основи інфекційного контролю. Для початку, то що ж таке інфекційний контроль? Закон України про громадське здоров'я зазначає, що інфекційний контроль – це комплекс організаційних, профілактичних та протиепідемічних заходів, які спрямовані на запобігання виникненню та поширенню інфекційних хвороб, що базується на результатах епідеміологічного аналізу. Впровадження заходів інфекційного контролю та їх дотримання регламентується численними нормативно-правовими актами, серед яких Закон України, накази Міністерства охорони здоров'я України, державні будівельні норми та інші. З основними з них ви зможете ознайомитися за ку ар-кодом. Інфекційний контроль в Україні функціонує за наступною моделлю. Міністерство охорони здоров'я України займається реалізацією державної політики в сфері охорони здоров'я. Центр громадського здоров'я, який підпорядковується Міністерству охорони здоров'я України, має у своєму складі відділ з інфекційного контролю, або інша його назва – відділ антимікробної резистентності та інфекційного контролю. Вони займаються впровадженням заходів з профілактики інфекцій та інфекційного контролю на національному рівні. У кожному регіоні створений обласний центр контролю та профілактики хвороб з відповідним відділом інфекційного контролю. Вони займаються впровадженням заходів з профілактики інфекцій та інфекційного контролю на регіональному рівні. Локальний рівень – це рівень закладів охорони здоров'я. В кожному закладі має бути створений відокремлений структурний підрозділ – відділ з інфекційного контролю, який займається впровадженням заходів з профілактики інфекцій та інфекційного контролю на рівні свого закладу. Фундамент інфекційного контролю на рівні закладу охорони здоров'я формують десять стандартних заходів захисту. Це ті заходи, яких мають дотримуватися працівники незалежно від наявності або відсутності у пацієнта інфекційної патології та в будь-яких умовах проведення догляду за ними. Стандартні заходи засновані на припущенні, що будь-які рідини організму пацієнта, такі як кров, виділення і секрети, окрім поту, а також непошкоджені шкіра і слизові оболонки, містять інфекційні агенти, які здатні передаватися. До стандартних заходів захисту відносяться гігієна рук, використання рукавичок в залежності від методів проведення догляду, використання халату захисного від інфекційних агентів в залежності від методів проведення догляду, респіраторна гігієна та етикет кашлю, використання масок, використання захисних окулярів або щитків, знову ж таки, в залежності від методів проведення догляду, безпека при виконанні ін'єкцій, використання чистого і безпечного обладнання та інструментарію для проведення догляду, Безпечне поводження з медичними відходами, очищення та дезінфекція приміщень, використання чистої безпечної білизни. десять стандартних заходів захисту, які ви бачите на екрані, потрібно дотримуватися завжди. Їхній обсяг буде залежати від характеру взаємодії працівник-пацієнт та можливих ризиків контакту з кров'ю або іншими біологічними рідинами та або інфекційними агентами. Наприклад, ми використовуємо рукавички в рамках стандартних заходів захисту, коли передбачається контакт з кров'ю, наприклад, під час проведення венпункції або під час контакту зі слизовими оболонками. В інших випадках рукавички ми не будемо використовувати. Тепер поговоримо про шляхи інфікування. В інфекційному контролі з метою організації ізоляційно-обмежувальних заходів при проведенні догляду за пацієнтом виділяють три шляхи інфікування: контактний, крапельний та повітряний, він же аерогенний. Розберемо детальніше кожний з них. Контактний шлях інфікування може реалізовуватися шляхом прямого та опосередкованого контакту. Інфікування шляхом прямого контакту відбувається від хворої або контамінованої особи без участі в цьому процесі проміжного об'єкту або людини. Наприклад, кров або інші рідини організму пацієнта безпосередньо потрапляють в організм іншої людини через слизові оболонки або пошкоджену шкіру, наприклад, подряпини. Інфікування шляхом опосередкованого контакту реалізується через контамінований об'єкт або, наприклад, людину. Основним фактором передачі інфекційних агентів в даному випадку будуть наші руки. Наприклад, на руках працівників можуть переноситися патогенні мікроорганізми від одного пацієнта до іншого, якщо гігієна рук не була проведена або була проведена неналежним чином. Також фактором передачі можуть бути спільне обладнання, наприклад, тонометр, термометр, яке не було продезінфіковано, або інструменти, що не були належним чином стерилізовані. Інфікування крапельним шляхом реалізується через потрапляння респіраторних виділень від однієї особи на сприйнятливі слизові оболонки, які є найпоширенішими вхідними воротами іншої особи. Інфікування зазвичай відбувається між особами, які знаходяться на малих відстанях один від одного. Найбільший ризик інфікування буде на відстані менше одного метра від джерела захворювання. Інфікування повітряним, тобто аерогенним шляхом, відбувається внаслідок розповсюдження крапельних ядер або дрібних частинок розмірів менше п'яти мікрометрів, які містять організми, що здатні зберігати свою вірулентність в часі і відстані, наприклад, мікобактеріум туберкульозіс. Ці крапельні ядра здатні розсіюватися на великій відстані з повітряними потоками і можуть вдихатися сприйнятливими людьми, навіть при умові відсутності безпосереднього контакту та не знаходяться в одній кімнаті з інфікованою особою. Інфікування відбувається, коли людина вдихає інфекційний аерозоль. Залежно від шляху інфікування, контактний, крапельний чи повітряний, ми виділяємо відповідні заходи захисту – контактні, крапельні та повітряні. Ці заходи засновані на недопущенні зараження інфекційним агентом певним шляхом. Тобто, якщо ми або підозрюємо, або знаємо напевно інфекційного агента, який викликав те чи інше захворювання, ми знаємо, як передається цей збудник контактним, крапельним чи повітряним шляхом, то ми можемо вжити відповідних спеціальних заходів для попередження інфікування інших. Давайте розглянемо на прикладах, як це працює. До нас поступив пацієнт з гастроентеритом, який викликаний клостридіум дифіциле. Наші дії. При догляді за таким пацієнтом ми будемо дотримуватися стандартних заходів захисту. Проте ми вже знаємо про причину захворювання – клостридія. Шлях інфікування – контактний. Відповідно до стандартних заходів нам необхідно додати контактні заходи та рекомендувати ізолювати такого пацієнта. Подивимося, що змінилося. Ми робимо посилений акцент на гігієні рук, оскільки при контактному шляху інфікування руки будуть основним фактором передачі інфекційних агентів. Гігієну рук ми проводимо шляхом їхнього миття водою з милом, оскільки спиртовмісні антисептики погано діють на спороутворюючі мікроорганізми, якими і є клостридія. При цьому показання і техніка гігієни рук не змінюються. При контактних заходах ми використовуємо рукавички при будь-якому контакті з пацієнтом, навіть якщо не передбачається контакту з біологічними рідинами. Аналогічно ми використовуємо і халат захисний від інфекційних агентів. Також посилений акцент ми робимо на очищення і дезінфекції зони навколо пацієнта, оскільки через поверхні зони пацієнта може реалізовуватися непрямий контактний шлях інфікування. Інший випадок. До нас поступив пацієнт з краснухою, збудник рубела вірус. Основний шлях інфікування буде крапельний. Відповідно до стандартних заходів, нам необхідно додати крапельні заходи та рекомендувати ізолювати такого пацієнта, або принаймні використати фізичні бар'єри, такі як перегородка, ширма тощо. Подивимося, що змінилося. Ми робимо посилений акцент на гігієні рук, оскільки при крапельному шляху інфікування руки також можуть бути фактором передачі інфекційних агентів. Показання і техніка гігієни рук не змінюються. При крапельних заходах ми використовуємо хірургічну маску та захисні окуляри або щиток при проведенні догляду за пацієнтом або при перебуванні в зоні пацієнта. Також робимо акцент на очищенні та дезінфекції зони навколо пацієнта, оскільки через поверхні у зоні пацієнта може реалізовуватися непрямий контактний шлях інфікування. Не забуваємо про ізоляцію таких пацієнтів та за можливості дотримання дистанції не менше одного метра. Пацієнтам рекомендуємо використовувати маску, дотримуватися дистанції, респіраторної гігієни та етикету кашлю. Третій випадок. До нас звернувся пацієнт з кором.
Вірус кору передається переважно повітряним шляхом. Відповідно до стандартних заходів ми додаємо повітряні заходи та обов'язково ізолюємо такого пацієнта. Подивимося, що змінилося. Ми робимо посилений акцент на респіраторному захисті. Працівники мають використовувати респіратори класу захисту не нижче еф еф пе два або ен дев'яносто п'ять відповідно при проведенні догляду за таким пацієнтом. У випадку саме кору рекомендовано респіратори класом захисту не нижче еф еф пе три. Також посилений акцент ми робимо на очищенні та знезараженні повітря шляхом використання природної вентиляції, провітрювання або механічної вентиляції з негативним тиском. Додатково повітря може знезаражуватися ультрафіолетовим бактерицидним випромінюванням. Не забуваємо про обов'язкову ізоляцію таких пацієнтів. Пацієнтам рекомендуємо використовувати маску, дотримуватися дистанції, респіраторної гігієни та етикету кашлю. Підсумуємо. Стандартні заходи захисту ми застосовуємо завжди. Інші – за наявності відповідних показань. Типи необхідних заходів при тих чи інших захворюваннях та інфекційних агентах ви можете знайти в додатку номер один наказу Міністерства охорони здоров'я України за номером сімнадцять сімдесят сім. Дякую за увагу та до зустрічі у наступних відео.